Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress. Вскриємо та й подивимося. Прийшли два воблера. Воблера робочі. Я вже ловив на такі воблера.
Брати, тут, конечно, і гарненько, гарненько, друзі. Тут воно умничка. Яку вона свічу дала, капець. Друзі, покажу оцю шапакабру. Кілограма з три вона. Покажу, на що вона взяла. Ну, якби без поводка, то б, конечно, вона б зрізала б. Це копія Хамсіна, 70-очка кислотник.
Продає їх два магазина. Люрекс і Промлюрекс, якось так. Коротше, посилання на ці воблера я вставлю під відео в описі. Ціна їм $1.44, недорогі, дешеві. Це копія Хамсіна з AliExpress. 70-очка. У них є система дальнього закиду. Зараз покажу старі мої биті, перебиті. Отаке їхнє состояние. Це все щучі зуби. Лакокрасочне покриття чудове в них. Що в цього, що в цього. Єдине, що от кислотники я покрасив, таку доработку зробив чорну спинку. В цьому була чорна спина, але була голограма. То іноді покльовував, одну щучку був піймав. Ну, що я зробив? Взяв ножом оту голограму, здер і серебристо-сині блістки додав. І став ловити щук. Чудово. Магнітна система тут, я знаю, 2 чи 3 роки вони у мене вже. Магнітна система працює справно. Думаю, що в цих теж. Ну, це в тому ж самому магазині я її купляв. Зараз провіримо.
Тримає чудово, сама не скидується. Давайте ще й в цьому. Суперово, як часи. Тік-так, тік-так. Єдине, що я зроблю чорну спину і зніму заводне кольце. Ну, тут взагалі все суперово. Придертись нема до чого. Це, походу, тройники морської серії, гострі. Ну, як то кажуть, хотів би придертись, нема ні до чого. Посилання, друзі, я оставлю під відео в описі на ці воблера. Беріть, не пожалкуєте. Заглиблення цих воблерів, мабуть, що максимум до 1,50 м можна заглубити. 1,20 м, 1,50 м. Для моїх условій це саме то. Дякую вам, друзі, за перегляд. Слава Богу, слава Україні, героям. Пока, пока.